Харків вночі і вранці опинився під атакою ворога. Це були дві хвилі вибухів. Спершу місто було під ударами Б П Л А, вранці під ракетним. Уламки безпілотників виявили відразу на чотирьох локаціях міста. Одна з ліній харківської підземки тимчасово не працювала.
Внаслідок ворожої атаки шахедами Харкова маємо кілька постраждалих приватних будинків. Там пожежі. На місці пожеж працюють усі відповідні служби та волонтери. Є попередня інформація про удар шахедом по одному з улюблених місць відпочинку містян. Щодо ранкового прильоту, ціллю був об'єкт транспортної інфраструктури. Попередньо є одна постраждала людина.
За попередньою інформацією, у результаті нічного обстрілу постраждало щонайменше п'ятеро людей, вранці ще двоє, у всіх гостра реакція на стрес.
двадцять першого травня близько другої ночі місто атакували російські Б П Л А «Шахед». Влучання зафіксовані в Шевченківському, Салтівському, Немишлянському районах міста. Зазнали поранень п'ятеро людей. Внаслідок обстрілів горіли приватні автомобілі, пошкоджено міський автотранспорт. Також пошкоджено багатоповерхові офісні будівлі. Внаслідок влучання безпілотника в приватний сектор згоріли два будинки.
Минулої доби рятувальники здійснили сорок два оперативні виїзди, тридцять один – це ліквідація пожеж, дві з яких через ворожі обстріли.
Протягом доби ворожі війська спричинили чотири пожежі в Ізюмському районі області та в місті Харкові. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. У селі Підлиман Ізюмського району внаслідок ворожих обстрілів сталася пожежа на території Борівського лісництва. Там горіла хвойна підстилка на площі трьох гектарів. З вогнем боролись рятувальники Де Ес Ен Ес та вогнеборці відомчої пожежної охорони лісового господарства.
В регіоні триває евакуація людей з прикордонних населених пунктів. Згідно інформації обласної військової адміністрації, з початку другої хвилі неспокійних військових дій із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів евакуювалося вже десять тисяч сімсот сімдесят шість людей. Тим часом ситуація в області повільно, але стабілізовується.
На Харківському напрямку кількість боєзіткнень в порівнянні з минулою добою знизилась майже в два рази. Ворог здійснив п'ять спроб прорвати оборону наших військ в районах Стариці, Липців і Вовчанська. Бої ще тривають у трьох локаціях. Ситуація контрольована. Наші воїни в окремих районах провели низку штурмових дій. Тривають заходи з посилення стійкості оборони. На Куп'янському напрямку кількість спроб окупантів йти вперед збільшилась до тринадцяти. Бої тривають в районах сіл Сеньківка і Стельмахівка. В ході боїв втрат позицій та територій не допущено.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуен та Олексій Муравйов. Харків новини.
Харків вночі та у вівторок вранці був під атакою ворога. Було дві хвилі вибухів. Спершу місто опинилося під ударами Б П Л А, вранці ж під ракетним. Уламки безпілотників виявили відразу на чотирьох локаціях міста. Щодо ранкового прильоту, ціллю став об'єкт транспортної інфраструктури. За попередньою інформацією, в результаті нічного та ранкового обстрілів постраждало семеро людей. У всіх гостра реакція на стрес. На місцях пожеж працюють всі відповідні служби та волонтери. До Києва прибула глава Міністерства закордонних справ Німеччини з неанонсованим візитом. Метою візиту Анналени Бербок є спроба запевнити Україну в тому, що, незважаючи на погіршення ситуації на полі бою, Німеччина та Європа продовжуватимуть твердо стояти на її боці, а також не припиняти надавати їй допомогу. Наша підтримка ґрунтується на глибокому переконанні, що Україна переможе у цій війні. Путін спекулює на тому, що в якийсь момент у нас вичерпаються сили, але у нас є сила духу. Разом із багатьма іншими країнами з усіх куточків світу Німеччина непохитно стоїть на боці України. Народ України може розраховувати на це у довгостроковій перспективі, зазначила міністр закордонних справ Німеччини. Німеччина погоджується підтримати план США щодо використання заморожених російських активів переважно в Європі для надання допомоги Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів доларів. Як пише Bloomberg, згода Німеччини може стати вирішальним кроком, що наблизить Вашингтон та його союзників до отримання значного нового пакету допомоги Києву та забезпечення участі США незалежно від результатів виборів у листопаді. На кону, пише видання, питання про те, чи зможе український уряд залишатися фінансово життєздатним, фінансувати свою оборону та обслуговувати свій борг до дві тисячі двадцять п'ятого року. Окупаційні війська Р Ф вчергове намагалися вдарити по Україні ударними Б П Л А. Так, в ніч на двадцять перше травня противник атакував двадцять дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Курськ, мис Чауда. За даними повітряних сил, в результаті протиповітряного бою збито двадцять вісім шахедів у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Харківській, Черкаській, Херсонській та Кіровоградській областях. До першого грудня всі роботодавці мають подати списки військовозобов'язаних до Т Ц К. Такі списки до військкоматів також подають заклади освіти, органи місцевого самоврядування та інші. Більш того, повістки чоловіки отримуватимуть і на роботі, їх вручатимуть роботодавці, які також організовують прибуття до Т Ц К. Це необхідно буде робити після отримання розпорядження. Також роботодавці мають інформувати Т Ц К про працівників, які відмовилися від отримання повісток, та тих, які написали заяву про звільнення. Ще з нового строк дії висновку В Л К про придатність буде чинним один рік замість п'яти років.
Сотні одиниць техніки та тисячі вбитих. Саме такі втрати вже понесли окупаційні війська Р Ф у наступі на Харківщину. Про це інформує Генеральний штаб України. Якщо в цифрах, то починаючи з десятого травня і станом на цей час на Харківському напрямку російські загарбники вже втратили вбитими та пораненими тисячу дев'ятсот сімдесят чотири особи в живій силі та триста сорок дві одиниці озброєння та військової техніки. За даними Генштабу, на Харківському напрямку кількість боєзіткнень в порівнянні з минулою добою знизилась майже в два рази. На Куп'янському напрямку кількість спроб окупантів йти вперед збільшилась до тринадцяти. До семи збільшилось число загиблих на місці вчорашньої трагедії на базі відпочинку в селі Черкаська Лозова, що на Дергачівщині. Так тіло ще однієї людини працівники водолазної групи виявили у Лозовеньківському водосховищі. Згідно інформації прокуратури Харківщини, це п'ятдесятиоднорічний чоловік, який працював різноробочим на базі відпочинку. Допоки у водоймі не знайшли фрагменти його тіла, чоловік вважався безвісти зниклим. Цинічний обстріл військами Р Ф поруч із Харковом стався у неділю вранці. Окупанти вдарили ракету «Іскандер-М» по базі відпочинку, розташованій на території водосховища. На той час там відпочивали мирні мешканці. На місце влучання прибули працівники поліції та медики. Та через двадцять хвилин рашисти здійснили повторний обстріл місця відпочинку. Під час другого удару постраждали як цивільні мешканці, так і поліцейські та працівник швидкої медичної допомоги, які прибули за викликом. Станом на зараз на базі відпочинку у неділю семеро людей загинули та ще двадцять восьмеро поранені. Серед потерпілих – дитина. Лише завчора внаслідок обстрілів сіл Ківшарівка, Новоосинове Куп'янської громади та Малоданилівської громади окупанти забрали життя одинадцятьох людей. Серед загиблих – вагітна жінка. двадцятого травня у Харківській області оголошено Днем жалоби. Леся Копилюк та Юрій Бобикін. Харків новини. Харків у вівторок приніс дуже серйозну серію обстрілів. двадцять четверо осіб зазнали поранень. Як зауважив журналістам мер Харкова, наслідки дуже серйозні. Але в той час місто продовжує приймати вимушених переселенців з прикордоння.
Що стосується евакуації, я вам хочу сказати, що сьогодні дуже багато людей, які були вимушені переїхати до Харкова, це переселенці, вимушені переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, з наших деокупованих територій. Тепер ми приймаємо людей, які вимушені їхати до Харкова, бо в їх містах, в їх селах, в їх селищах йдуть активні бойові дії, і вони просто вимушені відтуда переїжджати до міста Харкова. Ми всіх приймаємо, ми розміщуємо їх, у нас є можливість розміщувати їх у гуртожитках. І на теперішню хвилину під час початку цієї хвилі евакуації до нас переїхало більш ніж шість тисяч людей з різних куточків Харківської області.
Щодо планів ворога, то мер каже, вони відомі, напевне, тільки окупаційним військам, цивільні ж поки згуртувалися довкола однієї спільної мети задля перемоги, наголосив Ігор Терехов.
Я не можу знати планів Росії, я не можу знати планів керівництва Росії, і це насправді не так, не таке головне, бо сьогодні важливо зовсім інше. Зовсім інше. Сьогодні важливо виборювати на полі бою нашу свободу, нашу незалежність, відстоювати нашу Україну, відстоювати місто Харків. А що стосується сірої зони чи то буферної зони, знаєте, це можна казати, але головне, це вирішується на полі бою. Ми віримо в наші Збройні Сили України, ми допомагаємо всім, чим можемо нашим Збройним силам України. Тому будемо допомагати і робити все можливе, іноді неможливе, для того, щоб перемогти, для того, щоб дати достойну відсіч нашому противнику.
Тим часом Харків мужньо тримається, а харків'яни, як і останні більш ніж два роки, згуртовані. Більш того, каже мер, в таких умовах ще вдаються до відкриття власної справи.
Ніяких панічних настроїв в місті немає, ніякої паніки не існує. І ви можете це все побачити, що все працює, нічого не зачиняється, працює громадський транспорт, працює і бізнес, незважаючи на ті виклики, які сьогодні стоять перед бізнесом. Я маю на увазі відключене електропостачання, коли воно вимикається, то переходять на генератори. Все працює. Мало того, хочу вам сказати, що я пишаюся нашими харків'янами, які і залишаються в місті, і в таких непростих, важких умовах відкривають нові бізнеси. І я бачу, що дуже багато нових бізнесів відкриваються в місті, невеличких бізнесів, але все ж таки відкриваються вони. І я дуже вдячний за це всім, хто це робить.
Щоб хоч якось підтримати бізнес-спільноту, у Харкові скасували практично всі місцеві податки та збори. А щодо тактики та цілей ворога, то, на думку Ігоря Терехова, Росія просто намагається чинити терор проти цивільних. Це і є їх ціль.
На мою думку, це не хаотичне обстріли міста, це цілеспрямована тактика залякування людей. Коли б'ють по житловим кварталам, коли б'ють по багатоповерховим будинкам, там, де перебувають люди. Для чого це робиться? Це робиться перш за все, щоб люди були налякані, щоб люди виїжджали з міста, щоб вони були дуже стурбовані тією ситуацією, яка є. І така кількість вибухів, така кількість руйнацій, це свідчить ще раз о тому, що Російська Федерація обстрілює Харків перш за все з метою того, щоб залякати людей, щоб не дати їм можливості більш-менш нормально жити. Що стосується об'єктів критичної інфраструктури, то ви пам'ятаєте, що двадцять третього березня у нас стався дуже потужний обстріл міста Харкова, коли була зруйнована вся енергетична структура міста, коли були зруйновані ТЕЦ, коли були зруйновані трансформаторні підстанції. І ми не маємо сьогодні власної генерації, вимушені брати електропостачання з інших міст нашої країни. Тому хочу вам сказати, що мета сьогодні нашого противника – залякати людей, не дати можливості їм спокійно жити.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Харків новини. Розмови про необхідність збільшити тарифи на електроенергію тривають з початку року. Нові руйнації генеруючих потужностей України призвели до того, що власної електроенергії в Україні стає все менше, тож треба її відновлювати. Наразі в уряді від розмов переходять до розрахунків. І вже є перші цифри, щоправда, поки неофіційно. Для українців готують нові тарифи на електроенергію. Зрости вони можуть щонайменше на п'ятдесят відсотків. І може це статися вже з наступного місяця. Наразі населення за один кіловат електроенергії сплачує дві гривні шістдесят чотири копійки.
З першого червня а, тарифи зростуть для населення. Міненерго вже підготував, вже готував давно ці пакет документів. Це зараз вони проводять якби цю інформацію до руйнувань. На перше березня ніяких руйнувань не було. І, в принципі, вони вже тоді готували зміни тарифів для населення. Тому а, точно, який буде тариф, поки що не затверджено. А вартість о, орієнтовно тариф буде три з половиною — чотири гривні. Тобто Міненерго для себе ще остаточно не вирішив. У нас один тариф ага. для населення три з половиною — чотири гривні. Але якщо ви встановите собі а, лічильник електроенергії двозонний, то друга зона – це нічний тариф. І ви будете платити п'ятдесят відсотків від споживання.
Від, буде п'ятдесят відсотків від затвердженого нового тарифу.
Сам тариф на електроенергію для населення затверджує Кабінет міністрів з подання Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Наразі офіційного документу з рішенням щодо нових тарифів ще не оприлюднювали, але кількома днями раніше Нацбанк України прогнозував, що тарифи на світло в Україні зростатимуть не разово, а відбуватиметься це впродовж кількох років. Головна причина таких заходів – складна ситуація в енергетиці. В свою чергу профільний міністр заявив, що наступний етап підвищення буде до ринкового рівня. В Україні це п'ять з половиною гривень. Щоправда, наразі світовим ринковим тарифом вважається вісім гривень за один кіловат електроенергії. Леся Копилюк та Андрій Пакулов, Харків новини. Військовозобов'язані, засуджені мають право стати на захист держави, щоправда, є декілька вимог. Одного бажання для засуджених замало. Рішення мобілізувати ту чи іншу особу ухвалюватимуть в залежності від висновку військово-лікарської комісії, вердикту суду і рішення командира тієї чи іншої бригади сил оборони, при якій засуджений може служити. Щодо того, кого не братимуть, то тут перелік досить розширений.
Обмеження діятимуть для осіб, які відбувають покарання або були засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, умисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством. Злочини проти статевої свободи та недоторканості, злочини, пов'язані з тероризмом, порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, якщо воно спричинило смерть кількох людей, вбивство або замах на вбивство правоохоронця чи військовослужбовця, особливо тяжкі корупційні злочини.
Щодо ще однієї інновації, щоправда, вона стосується цивільних, точніше власників авто. Так машину можуть вилучити на потреби сил оборони. Для цього має бути рішення муніципалітету або спецслужб. Це стосується тих українців, які мають два і більше автомобіля. Вилучатимуть те, що підходить для потреб війська. Повернути транспортний засіб повинні вже протягом місяця після оголошення демобілізації. У випадку, якщо авто було пошкоджене під час терміну служби у війську, то незабаром суми компенсації повинні визначити урядовці.
Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями.
Леся Коплюк та Єгор Мікенін, Харків новини.
Укрпошта у День вишиванки ввела в обіг дві марки вишиванки, присвячені двом регіонам – Криму і Харківщині. Це нові марки із серії «Українська вишиванка. Код нації».
На марці у нас представлений елемент рукав сорочки з Харківської області з півниками. Півник як початок нового ранку, схід сонця, початок всього нового, відродження, дуже символічний зараз під час наших подій.
Наразі Укрпошта випустила вже дванадцять сюжетів із серії «Українська вишиванка. Код нації». Ту, що присвячена Харківщині, офіційно погасили сімнадцятого травня.
Добре. Всі разом. Бажаєте всі разом? Давайте, давайте всі разом.
Дуже приємно сьогодні бути в героїчному Харкові. А наші марки з початку війни набули таких, вони передбачують певні події. Да, там ми випустили, там корабель потопили, тому коли ми планували випускати в цьому році вишиванки до Дня вишиванки, звісно, коли ми обирали Крим і Харків, ми там всього могли не знати, але, можливо, щось передбачали. Тому я впевнений, що вишиванка Крима, вона обов'язково передбачає те, що Крим буде звільнений, а Харків залишиться українським. Тому, як ми вчора сказали, поки що не можемо погасити Крим в Криму, але наші Збройні сили там щось непогано погасили в Бахчисараї позавчора. Ну і Збройні сили на Харківщині героїчно відбивають навалу ворога, тому, сподіваюся, у нас буде привід продовжити харківську серію і погасити ще багато марок на цю тему.
Кожен блок міститиме вісім марок та купон. Тираж кожного – вісімсот тисяч екземплярів.
Так, дякую. Я хотів би від імені міського голови подякувати пану Ігорю за таку ініціативу, яка сьогодні відбулася, погашення чергової марки. І дійсно, в перші місяці війни, мабуть, коли була перша серія, це було дуже символічно. І ми пишаємося тим, що такі ініціативи саме стосуються нашого Харкова, нашої Слобожанщини. Це дійсно код нашої нації, це такий потужний оберіг, вишиванка. І Слобожанщина має свої традиції, так? Сьогодні показані ці вишиванки, які, до речі, зробили працівники Укрпошти. І, е, знаєте, така е, потужна підтримка для нас моральна, для того, щоб ми подальше працювали, щоб ми здобували всі свою працю і працювали на перемогу. Я впевнений, що це буде. І хочеться побажати, щоб це було якнайскоріше, якнайшвидше.
Леся Копилюк, Сергій Перець та Андрій Паколов. Харків новини.